И за милосердие безпрекорней милости Твоея, единородного Сына Твоего, и всегда взирающий, еже о Тебе света прославляем.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у неділю двадцять першу після П'ятидесятниці, день пам'яті мученика Лонгина Сотника, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство обителі.
Изыде сеяй сеяти семени своего, и егда сеяше, ово паде при пути, и попрано бысть, и птицы небесные позобашае, а другое паде на камени, и прозяб узше, зане не имеяше влаги, и другое паде посреди терния, и возрасте терние, и подавие. Другое же паде на земли блазе, и прозяб сотвори плод сторицею. Сия глаголя возгласи, имея уши слышать и да слыши.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
І приносить плод любві. Який плод людина приносить від Слова Божого, який ми маємо приносити? Плод, плод любові до Бога і до ближнього. Це є коротко так охарактеризувати цей плод, це є плод любові.
І е, цей плод приноситься терпеливо. Не зразу ми можемо полюбити Бога, не зразу ми можемо полюбити один одного, але з терпінням, коли ми себе заставляємо і е, покоряємо себе Слову Божому, не тільки приймаємо його як інформацію, а приймаємо для себе як таке як руководяще начало. І підпорядковуємося Слову Божому. Тоді людина приносить постійно плоди любові до Бога і до ближнього. А це ті плоди, які людина бере з собою в вічність.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня. Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.